Дня. Сьогодні хочу вам розповісти, що я буду робити. Я сьогодні готую борщ. Дивіться. Готую борщ, не знаю, получиться мене чи ще вам розповісти буду драники. Може робити, може, якщо успію, але буду дивитися. Тобто, дивіться, я зараз нарізав цибульку, вона прожарюється. Морквинку я буду зараз чистити. І ось, так, вибачаю за пусті чашки не вспів, хочеться і швидко, нічого ніфіга ніколи не співаєш. Бурячок, бурячок він, бачите, свіженький. Брав тав, я не знаю, повинен бути солодкий. Я вам там у мене є відео про борщ, але повинен бути солодкий, але не знаю, поки не знаю. Е, морквину, морквину зараз чищу і натираю, піджарю трохи лучок, натираю і висипаю вони місці. Потім я беру бурячок, натираю на мілку терку і теж сюди додаю. І це все перемішую. Потім чесночок добавлю сюди, вижму, це буде приправа. Роблю приправу і додаю потім сюди томата. Так, да, з м'яса, дивіться, з м'яса це економ варіант, взяв гоміл, гомілки, бачите, десь кіло триста. Взяв гомілки, потім я їх пообдираю, коли борщ, в воду буду кидати. Ну, поки як бульйон тут робиться. Потім закипячу ще гарячу воду і будемо готувати. І, як, звісно ж, без картоплі і без капусти, це вже в самому кінці. Але ж давайте пошагово. Так, лучок піджарюється, чищу морковку. Дивіться, це картоплю я зараз буду вбирати. Дві я вже, бачите, вже ось на часі, вибачаюсь, я не успів. Так, капуста це на пізніше, лучок на чесничок на пізніше. Дві картоплини є, морковка є, зараз бурячок. Морквину зараз буду натирати, вже, вже починає піджарюватися. Тож вперед. Так, дивіться, морковку я сюди додав, з лучком пере... перемішав, і вона спокійнісінько собі на маленькому огні вона прожарюється. Це бульбить, м'ясо підварюється. Так, що розповісти? Зараз за бурячок будемо братися. Буду натирати буряк і буду додавати туди. Можна є там готові приправи, але я буду робити е, своїм ходом, як кажуть. Тож, друзі, отак, це буде у нас обід. Обід, обід, робимо на обід. А далі подивимося, скільки я спораюсь і, ну, старається швидко, нема тут що робити, ви бачите самі. Нарізав, почистив, є, картопля готова, капуста лежить, це, це вариться. Погнали, ще ще кришечка накрию, щоб воно швидше було. Теж треба ускорити. Поїхав. Кстати, да, це вже не новина для вас. Буду чистити зараз бурячок. Оце і картоплю, морковку чищу, дуже удобна штука, швидко. Я там колись розповідав відео, викинув. Така була в мене нож, такий теж був гарний, але, блін, ну, тупо протупив, викинув, чистив і кинув мусорне відро. Тож поїхав чистити бурячок. Так, друзі, попробував бурячок. Бурячок солодкий і дуже класний. І дивіться, бачите, руки червоні. Трохи дотронувся, поки чистився, він червоний. Чиститься секунду, нема що. Зараз перемішаємо, натираємо бурячок. У нас практично зажарка буде для борщу вже готова. Друзі, отак я пройшла готово, борщ вообще вкусний получився. Це буде називатися обід, я буду ще скомпоную, може драники ще зроблю, але поки погнали вперед. Те, що робимо, те, що є поки. Так, добавлю, добавлю, оце дивіться, добавлю ще те, що я перемішав, і воно це солодке, таке просто суперське. Цибулька з морквинкою перемішав, попробував, воно така класна, і буряк класний. І я в прошлый раз навіть цукру не додавав. Тому що суперська домашня заправка. Поїхали далі. Вибачаюсь, повторюсь, але чищу буряк.
Так, друзі, знову перемішав. Бурячок натер на мілку, бачите, на саму мілку терочку. Зараз я тут знімаю пінку. Це висипаю сюди і перемішую. Добавляю сюди, ну, попробую, мабуть, соль я може не буду, тому що соль буду додавати. Сіль буду додавати в сам, в сам бульйон. Тож, друзі, поїхали. Так, дивіться, зараз виключу витяжку, бо воно вже не чуть. Дивіться, значить, я додав сюди морковку вже. Воно робиться. Це кипить, я визбирав. Зараз я сюди добавлю столову, ой, столову е, чайну або півтори, можете дві на свій смак, тож, на свій смак, тому що я буду все одно буду додавати каструлю, воно буде ще треба буде додати. Небагато. Тож, друзі, вибачайте, так що швидко розмовляю, треба чуть повільніше, але сам спішу, блін, коли спішиш, це і може дров наламати, звісно, як кажуть, але поїхали далі. Зараз це чуть піджариться, я сюди долью води і добавлю томатної пасти. Все, добавляю сіль і це піджарюємо. Ось, друзі, бульйончик такий наварився, додав сіль, вообще суперський. Це вже піджарюється, зараз додаю сюди водички. І далі буде. Дивіться, воно вже підзакипає, я додав сюди водички. І чекаємо. Так, друзі, у мене заправка практично готова. Я додав сюди е, всі, все додав, те, що потрібно. Томат-пасту, все. І міняємо позицію. Така ось каструля буде. Сім'я в нас велика, тож тепер я м'яско ще сюди підзакину. Трохи там оставлю, може для чогось, для макарончика вже маленького. Коротше, кидаю сюди, переливаю, витаскую і підварюю. І додаємо картошку. Будемо варити подрібню, будемо з, картош... з картоплею варити. Так, поїхали. Так, друзі, дивіться, пересипав м'ясо. Там ще підварюється трохи, додав до картоплі, додаю, все нарізаю. Мілко нарізаю. Ну, не мілко, а як для борщу. І все кидаємо сюди. Дивіться, обережно, щоб не, не опіклись. Бо каструля здоровенна, тож, друзі, кипить. Це трохи ще теж мене ще не виключає, дуже на маленьку комфортку і маленький огоньок. І все, у нас ще остається капустина. Все дуже добре, чудово. Тож поїхали далі. Так, зараз я, щоб не простаювати, ще підзакипаю. Там картопля ще вариться в цій каструлі. Це вже е, набор готовий, приправка. Тож, друзі, я беру за капустину, я її зараз розріжу і якраз її потру на терку. Я вам зараз покажу на яку і будемо засипати її, поки звариться картопля з м'язком. Тож поїхали. Так, дивіться, я її розрізав на половинку, саме більшу половинку я взяв і буду терти. Так, буду терти. Буду терти, мабуть, на оцю ось терти. Або, може, на оцю, зараз подивлюсь. А може бути комбіновано. Зараз подивлюсь. Дивіться, натираю я на цю терку, беру отак ось, щоб е, якраз рівномірні були ці. Ось такого плану. Ось такого ось плану, бачите, були.
Тож я натираю на крупну терку. Так, капусту я натер, поки я її не буду витягувати. Зараз я попробую картоплю, якщо вона нормальна, я вже закидую. А то може зараз і закину. Ні, може треба закидати, що картопля, я думаю, вже м'ягенька. Зараз я ще пенку зберу зверху. Поїхали. Так, дивіться, я вже додав сюди. Капусту вже закинув. Це вже дуже гарно, бо картошечка вже така м'якенька. Ну, друзі, дивіться, це вже все на підході. От я зараз я проварю з капустою. Проварю з капустою. І все, і це все буде вже доставатись. М'яско вже зварене. Я достаю, дивіться, це зараз провариться, хоча капусту думав, думав, що багато, але може ще добавлю. Мабуть, ще добавлю. І, і все, і додається ця приправа. Те, що я зробив власноруч. Все, і буде у нас борщик. Але ми на цьому не остановимось. Тож давайте, це ще до кінця треба дойти. І треба ще попробувати, може він не те, що треба, вийде. Та себе добре шуфу. Тож чекаємо ще. Так, я тепер, дивіться, чекаю, коли е, капуста звариться. Зараз вона як тільки підвариться. Це я закидаю всю цю приправу сюди. Все, друзі, борщ буде готовий. Звісно, ще не все. Чекаємо капусту. Так, капусточка вже, друзі, е, доварилася. Я засипаю зараз приправу, але перед цим я витягну пару ляшечок, я витягну. Так, щоб так поїсти там з макарончиком або ще щось. Так, а так поки все сюди пересипаю і витягую. Так, друзі, бачите, це я витягнув. Трохи собі тут половина залишилась, і зараз я вже додав одну ложку, це все пересипля... пересипаю сюди. Так, все пішло туди. Все пішло, зараз перемішую. Все я перемішую дуже добре, друзі. І хай воно тепер зараз прокипить. Ох, буде чудовий, гарний борщ. Це, це буде просто борщакус. Це буде те, що треба. Українська страва, борщ. Борщ, борщ, борщ. А до нього я не знаю, що придумати. Зараз щось придумаємо до нього ще що. Типа була українська кухня. Так, друзі, все, я перемішую і ще декілька хвилин проварю. І буде готовий борщ. Друзі, все я виключаю. Борщик дуже смачний. Дивіться, бачите, як тікає, такий золотистий колір, ну просто чудово. Так, але далі ми це не прощаюсь з вами, будемо далі продовжувати. Е, я, мабуть, зроблю драники. Що сам зараз подивлюсь, що в мене там, по-моєму, кабачок в мене є і картопля. Борщ готовий стоїть, м'яско є. Зараз беру дві картоплини в мене, кабачок. Я натираю, чищу, чищу, натираю. Поїхали. Так, дивіться, є кабачочок невеликий. І зараз я його натираю. Натираю спочатку кабачок, добавлю солі, щоб він сік побіжав з нього. Тож, друзі, погнали далі. А борщик настаюється, борщик буде чудовий. Все, погнали.
Так, дивіться, є. Сюди я додав вже сольки, я вже вижав. Це кабачок, ну, маловато вийшло. Ну, трохи буде картоплі, нічого страшного. Я зараз почищу ще добре картоплю і натираю теж на терку. Так, є, тепер я це, я додав сіль, перемішав. Трохи туди додав теж і трохи сюди. Ну, кабачок додав і сюди додаю. Трохи його перемішав і чекаю, зараз я буду видавлювати і додаю туди. Так, дивіться, картопля, я її хорошо дуже вижав. Картопля з кабачком я тепер перемішую. Так, ну вони солоненькі. Зараз я сюди добавлю, знаєте, що я добавлю? Я добавлю сюди е, перчик і добавлю, добавлю перчик і два яйця. Все, більш нічого не буду додавати. І трошки муки добавлю. І нема в мене там не розпушувача, нічого нема в мене. Там треба додати розпушувач, ну нічого немає. Подивимось, що воно буде. А може нічого не буду додавати, навіть навіть муку подивимось, як воно буде. Мені самому інтересно, буде такий експеримент. Кстати, я це перший раз це роблю, я драники ще не робив. Так що не знаю. Треба експериментувати. Ну, якщо не вийде, то все одно я відео викину. Ммм, кабачок класний. І картопля. Тож, друзі, поїхав далі. Так, яйцо я додав. Добавляю перчик. Так, все додав, тепер перемішую. Да, друзі, і муку я теж добавлю. Трошки добавлю, тому що думав, що е, воно це, але волога все одно є, і, ну, щоб воно не стріляло в сковородці, я трохи добавлю, щоб воно зараз скріпило трохи все це. Так, я додав ще трохи, перемішав і додав щепотку солі додав. Включаю зараз. Є, включаю цю, включаю сковородку. І на середніх, вона ще розігріється, на середніх буду жарити. Все, я буду пробувати, це буде перший деруни якраз для нашого борщика. Тож, поїхали. Тож, бачите, як я вилажую, я вилажую. І отак ось вилочка раз. Я вилкою беру, набираю, там можна, ну, роб, хтось робить по-іншому. І я беру вилочку так, і отакі ось фішки роблю. Це, бачите, чуть здоровий. Коротше, як хтось я буду отак ось. Це перший мій буде експеримент. Тож, друзі, буду щось так от по кругу виложу і буду потім переворачувати. Ну, подивимось, що вийде. Так що, зараз вона ще, бачите, вона не... Друзі, дивіться, не вийшло щось у мене, я почав піднімати, почав відриватися, я щось неправильно, мабуть, зробив. Ну, хочу знати, що ладно, це тут не вийшло, вона пожариться картопля, зараз діти все одно, і Ілля, діти все одно, воно смачне буде, з'їдять. А я зараз поставлю в духовку. Виложу, змажу і зараз виложу як пирог у духовку. Подивлюсь, може отак вийде, як запіканка може. Коротше, дивіться, це зажалося, картошка, вона така хрумтяща буде. Я сам підрозстроївся, да, скажете, треба читати, треба це. Ну, коротше, проекспериментував, десь бачили. Тож, лучше, краще десь надо, десь, не знаю, коротше, розстроївся, але фіг з ним, коротше, дивіться. Поставив духовку на сто вісімдесят і закидую ще цей, типа, пиріг кабачково-картопляний, блін. Хочеться, щоб жінка прийшла, що ти я борщ зробив, а цю фігню не зробив. Добре, друзі, ладно. Запікаю так, подивлюсь, що воно вийде.
Якщо ні, то вибачайте. Борщ варіть, а це не робіть. Буду надіятися, що зараз запечеться. Да, поставив вверх-вниз, сто вісімдесят градусів, зараз вона розігрівається. Ну, коротше, побачимо. Друзі, дивіться, отака ось запіканочка була вийшла. Це картопляна випечена, і вже її немає, вже з'їла. Ось так це все виглядає, друзі. Так що дякую вам за просмотр, вам самого найкращого і до побачення. Бережіть себе.